Це подвір'я Чернігівського національного технологічного університету. Практично уся молодь, яка тут зібралася, першокласники. Перепрошую, першокурсники. Хоча хвилюються вони так само, як і в свій перший в житті день знань. Урочиста лінійка розпочинається святково з підняття прапору та гімну. 2100 пар очей уважно вдивляються в обличчя людей, які стоять на порозі Альма-Матер. Саме вони, декани факультетів, на найближчі 5 років стануть першокурсникам і мамами, і татами.
Після школи ви набуваєте зовсім іншого статусу, гордого статусу студента. Студент завжди це сама прогресивна ланка нашого суспільства. Набувайте знань, навичок, вмінь, поважайте і любіть свою батьківщину, пам'ятайте про своїх батьків. Цінуйте університет.
А першокурсники вже в передчутті нового студентського життя.
Ще очікувати, ну, рано якби, але хочеться найкращого, вчитися. В омріяний вуз завжди хотілося йти, тому відчуття нові, враження нові.
І якщо студенти принаймні знають, як воно із дня у день опановувати науки, то першокласники Чернігівської школи №1, а їх цьогоріч аж 191, ще у солодкому передчутті. В такому ж передчутті і батьки, бо ж фактично вони й самі йдуть до школи. Менше, ніж решта батьків першокласників, хвилюється голова облдержадміністрації Валерій Куліч. Це вже втретє він веде доньку у перший клас, наймолодшу Софію. Тож вчитимуться тепер усією родиною.
Порівняно з тим, як ми навчались, програма набагато сильніша на сьогоднішній день. Безумовно, і вимоги збільшились до дітей, і нагрузка зростає. Тому що ми вивчали одну мову, діти вивчають зараз дві мови. Я в свій час закінчував російськомовну школу, а зараз всі предмети у дітей українською мовою. І коли діти підходять, там, особливо з математики, і там похідна, або ти починаєш шукати якісь терміни, тому що я їх не вивчав в школі, і відповідно десь навіть ставлять в стопор якимись питаннями. Тому, безумовно, навчаюсь тепер з ними на українській мові.
Цьогоріч на лінійці Чернігівської першої школи багато про що можна сказати, це вперше. Вперше за 26 років директором назвуть не Людмилу Геращенко. Її проводжають на заслужений відпочинок шквалом оплесків. Вперше ключ від школи змінить господаря, а нова керівниця навчального закладу буде хвилюватися, адже робити щось вперше завжди моторошно.
Справа в тому, що я в цьому колективі дуже давно. Так сталося, що майже все моє життя пов'язане з цією школою. Я випускниця цієї школи, я вчилася в ній. Я після інституту повернулася сюди працювати. Я довго працювала тут вчителем англійської мови, потім заступником директора з навчально-виховної роботи, тепер директором. Тобто мені не доводиться знайомитись знову з колективом. Я всіх знаю, це майже моя сім'я.
Новими барвами заграло 1 вересня і для нового очільника обласного управління освіти і науки Ігоря Вдовенка, адже тепер йому відповідати за всю шкільну і не тільки спільноту області. Тим більше, що новий навчальний рік школи починають таки без підручників для четвертих і сьомих класів.
Міністр запевнив, що це питання буде вирішено. Тендери все-таки, незважаючи на складнощі, пройшли. Єдина зараз у нас проблема, навіть не проблема, а провести перемовини з органами місцевого самоврядування, щоб вони спрацювали в себе на сесіях районних, міських рад в плані виділення коштів, щоб додатково профінансувати ці підручники. Але я думаю, питання буде вирішено.
Та всі вони чекають головного, кульмінаційного моменту свята – першого дзвоника. І він не бариться. Першачків в області сідає за парти більше 10 тисяч. Отже, новий навчальний рік розпочався.
Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.